180 учнів, 120 студентів і 65 викладачів. Саме стільки представників освітянської родини Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії сьогодні було нагороджено за старанність, натхнення та досягнення під час урочистого підбиття підсумків навчального року.
Перемоги у конкурсах інтелектуальних, у спортивних змаганнях, в творчих мистецьких заходах – це важливо, це розвиток особистості, це маленькі перемоги, які об'єднуються в одну, таку бажану для нас усіх перемогу. Тож сьогодні близько 300 здобувачів освіти та 65 педагогів відзначаються за 5 номінаціями: «Науковий Олімп», «Спортивний Олімп», «Зорецвіт талантів», «Крок до успіху» та «Золотий Олімп».
Високий рівень підготовки учнів і студентів, а також відданість викладачів своїй справі відзначили начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, депутати Полтавської обласної ради Юлія Цибульська, Олег Сазонов, Олександр Алексюк та директор Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного Олександр Кириченко.
Ми разом із гостями вашого закладу із задоволенням їх обходимо, дивимося, і нас надихає сьогодні працювати краще. Це вогник у ваших очах. Тому навчайтеся, досягайте, опановуйте. На вас великі надії ми маємо. Ну і, звичайно, дякую всьому колективу педагогічному за те, що щоденна ваша праця не проходила дарма.
Після урочистого нагородження в актовій залі академії традиційно відбувся концерт, на якому учнівська та студентська молодь вразила публіку своїми талантами. Вони яскраво продемонстрували, наскільки багатий і різноманітний творчий потенціал має навчальний заклад.
Зараз будь-який захід не може проходити без підтримки військових. Тому ми не забуваємо, і сьогодні оголошено збір на акумулятор для військової частини 1546, тому що ми повинні пам'ятати, що все, що сьогодні ми маємо, все, що протягом року було отримано, це тільки завдяки нашим Збройним силам.
Цей урочистий захід у стінах академії вкотре довів, що освітній фронт не менш важливий за будь-який інший, адже саме тут формуються знання, які завтра працюватимуть на перемогу. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.